Я Дулахан дамаг. От чого би і ні. І тут собі зараз Флаверса ще. Ой-ой. Ой-ой. Ще раз, офигеть, це cooldown, конечно, дерьмо. Ще й ульта. А, в нього гура. Оп. Закаунтрив. Все. G G. сімсот сюди. двісті сюди. сорок в Sword Mastery. сімсот п'ятдесят Fighting Style. Е, давайте ще. Ще в H P чуть-чуть. Е, отак от і ще п'ять стаміну. Оп. Ой-ой. Ой-ой. Оп, все. Офигеть. Чорт знає. Нічого ж з цього, що це не блок, не block break. Оп. Nice. Отак от. Oh, shit. Шо? Не, нафіга, чого я один тут файчуся з мерою? Розумію, всі от просто дають мері жить. Ой, nice, триста п'ятдесят ще урону. Oh, shit.
Is there a mission for us? Who is that High Lord? Who'd kill a million of us? All right. And as the bell tolls,
Так, скелетики.
is there no remission for us? Wake up, get up, get out there. There's more to life than the way. If you live, you cannot stay. Why does nobody want change?
Оу.
Let your voices ring out, yeah. Take the mask off and be free.
Я не розумію, а чого я тут тут цю меру фігачу?
If you hold on life won't change. Wake up, get up, get up there. Wake up, get up, get up, raise your voice
Все, мера здохла. Nice. Оп, ульта. Все, вже здох. Офігеть, оце дамаг. Я даже не дивився, скільки там дамагу. Ауч. Оп. сто урона. Зараз у мене скелетики ще появляться.
You try to run me through, hold on, think again, don't you know what you're starting? But you sure we got the clue, how bad this we go, don't you know, you're my art.
Так, цей здох.
And as you look to the horizon, not a cloud, but then stormy weather's go too cold.
Оп.
Seems like it crept up out of nowhere, all the not what, what you foretold.
Ой, триста урона.
You never see it coming. You see that my mind is too fast for eyes. You're done.
Ой, ще триста урону. триста п'ятдесят.
You're not surprised.
Фул хіти. Все, він здох. Це ГГ. А ні, він додумався це зробити.
Think you got your game planned out. Do it
п'ятдесят п'ять перклік. Ні-ні-ні.
So step into my
Оп. Ой, все. п'ятсот урона сразу.
and you're dead. Why just because they can go clear blue skies, but now lightning's like your last resort. It's not an accident that no one hears your cries as your last dream seems to desert.
Угу. Вау. Вау, що це за комбо екстендер? Тикай просто сразу.
You see
Угу. А їх то зона. Зона їх не дамажить. Nice. Fuck. Я просрав флаверси. А зона то підходить. Ой, ще й стільки урону. Ні, це все, ГГ. У мене ще цей от. Зараз він на ерку юзане. І за перфект блочу. Шо? У мене блок не спрацював. Все. Ну, зараз у мене все перезарядиться, все таке. У мене майже оці скелетики перезарядилися. А в мене немає блокбрейкерів, це от ульта тільки блокбрейкер. Оп. Все, це ГГ. Все, я виграв. Ні, Дулахан такий тупий стиль. Так, ну і наскільки в мене урона? Кілів то в мене шість, а от урону може бути більше. Ну, десять к, нормально, нормально. Так, і що мені випадає? Суна, ну буде гівей на моєму Discord сервері.